Вітаю вас! Давайте поговоримо про дрони. От бачите, навіть котик прийшов послухати. Значить, дивіться, яка інформація. Там ти куди зібрався, а? Він теж хоче пару слів сказати про дрони. Заодно пару слів сказати про ваш срач, який ви любите дуже часто розганять. Ну і про дрони також. Да? Лео, ти прав? Ну, звісно, прав. Значить, розповідаємо, почнемо із повідомлення Forbes надрукував, сославшись, по-моєму, на Reuters, що в Україні за місяць виробляють 50 тисяч дронів. Значить, дивіться. Вони трішки помилились. <laughs> Виробляють значно більше. Але скільки значно більше, говорити не будемо. Чому? Тому що, ну, сказали 50, значить 50, все. Не будемо лишній раз розкривати військову таємницю. А тепер розповідаю саме основну військову таємницю. Це історія, тому можна розповідати. Якщо пам'ятаєте, на початку війни дійсно дронів використовували мало. І російська сторона також, і українська, да. Ну, фактично у нас їх і не було, якщо на то пішло. Пам'ятаєте, байрактари, да? Це ці дрони, які в нас на початку війни, ну, з'явилися, які ми використовували. Можливо, хтось з вас пам'ятає, було дуже багато розмов відносно того, що потрібно побудувати завод по виробництву, ну, дронів Байрактар. Пам'ятаєте? І пам'ятаєте, який срач підняли наші любимі журналісти, що там вимагають хабаря, не дають побудувати завод. Ну і далі срач пішов красивий. От те все, що журналісти написали про Байрактари, про цей завод, брехня, брехня, брехня. Взагалі, знаєте, останнім часом, ну, журналісти, я поняв, клепка злетіла. Знаєте, вони фактично навіть не намагаються писати правду. Вони виключно видумують брехню, потім розганяють і говорять, от бачите, багато переглядів. Дурні, одно слово. А я розповідаю, що було в дійсності. Да, були перемовини про цей завод. Але ви ж розумієте, що гроші є гроші. Турецька сторона почала вимагати, щоб Міністерство оборони уклало довгостроковий контракт на викуп всіх дронів, які буде виробляти цей завод. Іншими сторонами, фактично, ну, як би сказати, зробити цей завод монополістом. Крім того, вони вимагали гарантії, державні гарантії на будівництво. Тобто, якщо щось з заводом трапилось, щоб держава фінансувала збитки. Мало того, Як вам сказати, вони вимагали надмірні пільги, що значить податки не платять, це не платять, ну, може, ну, в кінці кінців, звичайно, нічим не закінчилося. Там, ну, просто зрозуміли, що тяжко. А тепер дивіться, друга ситуація. Ну, дійсно, на самому початку, коли от почалась війна, оці байрактари і так далі, зразу наші брави! Знов таки, ну, то це вже дурні, це вже наші дурні. Я не знаю, вже багато разів говорив, ви що, дурні чи що? Ні, вони так дурні. Дали команду організувати виробництво дронів на державних військових підприємствах. Провалилося все. Розумієте, проблема полягає в тому, що державні військові підприємства, вони тільки красти вміють. От їм гроші виділили, вони їх розпилили і все, і нема нічого. І є куча причин, чому не вийшло. І це було дійсно доволі довго, поки не хватило розуму. Да, ви пам'ятаєте, нас міняли керівника, там різних керівників поміняли, Укроборон і так далі. І зробили те, проти чого завжди виступали наші браві генерали, особливо деякі наші, знаєш, такі, я б сказав би, мерзотники в квадраті, які розповідали, що вони 30 років в військово-промисловому комплексі, накрали багато і розказали, дайте ще грошей, ми красти будемо більше. Ну, чим закінчилось? Дозволили приватним компаніям виробляти дрони. Ви не уявляєте, скільки там гавкотні, срача було. Не можна, будуть військові таємниці, технології, да ви що, да гав, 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 да. На сьогоднішній момент, це не мої слова, а наш міністр по цифризації Федоров сказав, що на сьогоднішній момент, ну як сказав, близько 200 підприємств виробляють дрони. Спочатку він назвав 40, потім, ну, да, ну, давайте так, будемо вважати, що так воно є. Ну, самі розумієте, це не та інформація, яку треба публікувати, всім показувати. Можливо, і не 200, може 400, а може 500, а може 100. Ну, в кінці кінців, це ж... Да. Це якщо ви подивились, ви б сказали хвилиночку, так вони ж маленькі, да? Розумієте, що відбулося? От у нас є Южмаш. Знести к чортовій матері і забудувати будинками. Оце було правильно. Або Антонова, те ж саме. Знести к чортовій матері. Щоб це зробили вчасно, було б добре. Але ці засранці. Ні, дайте, це ж військово... Нічого засранці не роблять, ну просто нічого. Крадуть гроші з державного бюджету і розповідають, які вони військово-промисловий комплекс. Який чортовий військовий, ні черта зробити не може. Оце є військово-промисловий, оце державний. Тому що там не намагаються навіть робити. Там намагаються вкрасти, просто. Гроші приходять, тупо просто крадуть. Вони навіть не намагаються. В приватному інша ситуація. Да, коли почався приватний, ну ви скажете, а це ж хлопці, які виробляють Дрони заробляють. Так. Чому стало багато? Чому дійсно сьогоднішній момент, ну скажімо так, навіть ті бізнесмени, які раніше ніколи не займалися виробництвом, ні, я знаю декілька бізнесменів, які, ну, завжди купи-продай. Ну, класика. І тут вони організували виробництво дронів. Уявляєте, наскільки профіль помінявся? Нічого собі. Я питаю хвилинку, а як же ви там? Ну ви ж не більмець не тямите всіх. Говорить, не проблема. Наняли одного інженера, говорить, все тямить. Ну, розумієте, така ситуація. По великому рахунку, да, для виробництва дронів треба що? Ну, одного технолога, ну, два, три. І, ну, виробнича площадка. Да, ви скажете, невелике підприємство, невелике. Оце точно. Навіть не скажу де. Але дуже цікаве місце. Да. Оце теж цікава ситуація, що дивіться, от коли дали можливість, хлопці зразу зметикували, як так зробити, щоб фіг би хто не знайшов. Ну ви ж розумієте, що ризик, що можуть там шарахнути ракети, правильно? Значить, треба з самого початку зробити так підприємство, щоб, ну, скажімо так, ну це вже треба, щоб був дуже великий зрадник, який навів. А так фіг хто знайде. От ви дійсно можете біля цього місця приїжджати, проходити багато разів і бути впевнені, що це не підприємство, де виробляє дрон. Я говорю, класно, от вони так класно зробили, молодці. От вміють, от що значить приват. А ці державні засранці, ай, тільки забор пофарбувати можуть. І все, і більш ні черта. Ой, ми зробили, що ви зробили? Давайте дивіться, 30 років крали засранці і зараз говорять, дайте більше грошей, будемо більше красти. О, ти господи, та скільки ж можна? І виробляють. Ну, дивіться, коли говорять там 50, 100 тисяч дронів, давайте так. Це мається на увазі всіх дронів. Розвідувальних, оцих маленьких, великих, побільше і так далі. Дрони різні, зразу, дуже різні. Да, є ударні, менше. Ну, напевно, ви чули, що деякі, ну, якби роблять зараз дрони, які дуже далеко літають. Є дрони, які дуже близенько літають. Так. І коли ми говоримо 50 тисяч, то там все включає. Скільки з них, які далеко літають, близенько не скажемо. Зрозуміло. Молодці. І да, дійсно, от така от ситуація. Тепер дивіться, які є проблеми. Так, Лео, пускай свій хвост. Перша проблема. Ні, ні, ні. Ото гроші на дрони – це плюньте мези очі тому, хто вам говорить. Грошей якраз виділяють. У нас на сьогоднішній момент з бюджету, ну, нема таких проблем, щоб закупити дрони. У нас інша проблема. Працювати гади не хочуть. Ні, я вам просто розповідаю. У нас яка проблема? Зробили хлопці підприємство. Ну, звичайно, що там є директор, є там. <laughs> Але ж треба працівники, які будуть це все ручками скручувати. Правильно? Ну, да. Ну, вроді би і зарплату не зробили їм нормально. Ні-ні-ні. Не як міністру, не як, ну, яку вони зарплату можуть зробити? Ну, яка в Україні? 15 тисяч, 16. Ні, а от припиняйте, от припиняйте.
Знаєте, з дрони теж ціну якусь мають. Чи ви хочете сказати, що треба робити дрони, щоб вони коштували мільйон? Ага. Ну, є ж, розумієте. І проблема знайти працівників. Чому? Ну, люди розбавилися. Просто, розумієте, от ФОП зареєстрував, говорить, та я на равному місці заробив, да. А там, розумієте, яка ситуація. Ну, по-перше, ще раз говорю, виробництво військове, тому є режим. Ну, по-іншому не можна. Ну, ви самі розумієте, треба... Ну, якщо його зробити як попало, то дійсно ракета прилетить дуже швидко. Ну, це ж ви ж розумієте. Тому робиться так, щоб менше, ну, менше на очі попадалося. Тому це принципово. Це принципово, якщо правильно робити, як зробили хлопці правильно, щоб воно було, ну, так сказати, не на очах. Да, є свій нюанс, ходити на роботу і ніяких ваших, типа, ой, кума, в мене сьогодні весілля, ми сьогодні п'яні вдриз. Ні, це не підійде. Тобто, фактично, да, треба працювати, не пити на роботі, працювати якісно. Ну, розумієте, така ситуація, якщо погано <laughs> змонтувати дрон, це не дрон. І, самі розумієте, електроніка там дійсно треба якісно. Є гори, наші робітнички, немає і жінки, і мужички, тільки з-під пал. Ні, я розумію, що виховають, можливо, а так зараз дійсно проблема. Просто я говорю, що проблема яка? От наймають людей, починають працювати, починають цих людей вимагати, щоб вони якісно працювали і інтенсивно, тому що ви самі розумієте, треба велике виробництво. А наші хлопці говорять, у мене перекур, у мене закур, і так далі. Я звільняюсь, я в ФОП піду. Да, це наша проблема, велика проблема. У нас проблема не то, що немає кому працювати. Ні, фізично є. Ледацюги. Ні, я не жартую. Ледацюги. Ну просто розумію, виходить так, як тільки їх примушиш працювати якісно, срач, вой, ой, капіталисти, я ж такі роботяги, так чорт, роботяги, оце такі роботяги. Тому дійсно у них дефіцит працівників. Так що, якщо вас запросять попрацювати, працюйте добре. Зрозумійте правильно, для того, щоб дрон дійсно добре літав, треба його добре зробити. А для цього, хлопці, ну якщо ви після 11 вже по рюмочки, да, а то вже не дрон буде. І розповідати, що там, ой, ні, ви погані, а не власник цієї компанії. Так що це проблема. Друга проблема – комплектуючі. Ну, це вони, хлопці, вирішують, і будуть. Там були проблеми, і доставки, і проходження митниці, це було. Але дивіться, зараз це спростили, дуже спростили. Убрали дуже багато, і зараз це легше. Ну, щоб ви зрозуміли, що да, от якщо брати початок року цього, то були проблеми, коли ти от, ну, комплектуєш і там, ну ніяк митницю зразу пройти. Ну, вважається, що це ж якби напіввійськового значення і тут. А тепер вони це все спростили, і зараз, да, проще. І дійсно, на сьогоднішній момент, що треба? Ну, по-перше, треба, ну, гроші для того, щоб купити валюту. Більша частина комплектуючих, як ви розумієте, закордонна. Потім перевезти, потім наняти наших і зібрати. І це зараз працює. Та на сьогоднішній момент виробництво прискорюється. Завдяки тому, що приватний бізнес. Там на деяких державних теж роблять, не заперечую, але роблять дуже слабенько, дуже довго, в деяких моментах, ну скажімо так, якщо співставити, скільки виробляють на державних і на приватних, ви вже зрозуміли, де більше. Ну просто проблема полягає в тому, що да, тут ви не заперечуєте, тут люди заробляють гроші. І тому вони дійсно організували інтенсивне виробництво, їм вигідно. А державному, чесно говоря, директору наплівать. Він зарплату отримає, там, відкати отримує, йому якось воно, знаєш, більше він зробить, менше, йому глибоко наплівати. Те, що там йому приказують, йому ще 4 рази глибоко наплівати. Тому що там, знаєте, скільки бігає цих приказальщиків? Один приказує, другий розказує, а третій прибріхує. От така ситуація. І та обставина, що у нас зараз дійсно приватний бізнес почав робити зброю, це добре. Але ви скажете, погано. Да, ви програли. Війна буде дуже довго. Ви ж самі розумієте, що ці 400 підприємств або 200, які, ну просто що різні. Власники скажуть, ні, війну припиняти не можна. Війна повинна бути дуже довго. Дуже довго. Дуже довго. Тому що якщо вона припиниться, дрони не будуть нікому потрібні. А зараз не потрібні. От така ситуація. А ви ще мені розповідаєте, що війна за мову. Ай, які ж ви смішні. А ви ще розповідаєте, що а отам от срач, там Безугла Залужний. Тьфу. Тут дурня. Оце не дурня. Оце не дурня. І оце відповідає на запитання, коли закінчиться війна, як вона буде проходити. <laughs> А ви ще дивитесь, чому коли я вам говорю правду, у вас очі правда ріже. Що є то є, хлопці, що є то є.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.